Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимось новини криптовалюти. Сьогодні в нас хороші новини, біткоін вже торгується вище шістдесят тисяч доларів, а саме шістдесят дві тисячі сімсот. Тому сьогодні у відео ми проведемо аналітику по біткоїну, по альткоїнам і також я поділюсь думками, як я бачу подальший розвиток подій. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого цікавого і важливого. Також хочу повідомити, що вже в цю суботу, двадцятого липня, стартує наш навчальний марафон «Криптобаза». Як на криптовалютному ринку збільшити депозит в десять разів. На марафоні ви дізнаєтесь, що таке цикли криптовалютного ринку, як вони працюють. Також ви отримаєте метрики, ви отримаєте індикатори, за допомогою яких зможете проводити аналіз ринку. Також ми зберемо вам інвестиційний портфель на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. Ціна даного навчання всього лише двадцять доларів. Кому цікаво, хто бажає дізнатись більше та почати вашу роботу на криптовалютному ринку, по посиланням в описі переходьте, пишіть мені і записуйтесь на наше навчання. Переходимо до аналітики, почнемо ми, як завжди, з біткоїна. Розглянемо тижневий таймфрейм. Як бачимо, що по біткоїну в нас на тижневому таймфреймі ось тут присутній сигнал на продовження росту. Ми досить так непогано скоригувались до наших сильних зон підтримки. І, відповідно, тут в нас вже був сигнал на ріст. Зараз вже на протязі двох тижнів ми бачимо, що відбувається зростання по біткоїну. Тому я думаю, що біткоін, в принципі, буде знаходитись в цьому своєму боковику. Це в нас сімдесят три тисячі доларів і, відповідно, на даний момент п'ятдесят три тисячі, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири тисячі доларів. Як ми бачимо, що ми прийшли до сильних зон спротиву, і тут в нас є сигнал, відповідно, будемо очікувати зростання до відміток орієнтовно сімдесят тисяч доларів. І думаю, що біткоін в цьому діапазоні, як я кажу у кожному з наших відео, що буде торгувати ще досить довго. І саме в цей період може відбутись альткоін сезон. Також давайте глянемо ситуацію по Total Market Cap. Total Market Cap на сьогодні два трильйони двісті п'ятдесят чотири мільярда. Як ми бачимо, що ми також досить непогано скоригувались, прийшли до сильних зон е, підтримки. Бачимо, що з'явився сигнал на продовження росту, відповідно зараз капіталізація відновлюється. Це тижневий таймфрейм, тому сигнали є досить сильними і відповідно є ймовірність, і я буду очікувати, що капіталізація прийде до відміток два і п'ять трильйона. Також давайте перейдемо на метрику ей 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 сі по біткоїну. В минулих відео я показував цю метрику, як вона працює, і казав, що біткоін з даних відміток з великою долею ймовірності буде розвертатись, тому що присутні багато сигналів, плюс метрика ей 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 сі нам також показувала, що біткоін знаходиться на своєму локальному дні. І ми зараз бачимо, що біткоін відновлюється, тому давайте переглянемо метрику, що в нас на сьогодні відбувається цікавого тут. Як ми бачимо, що біткоін прийшов в нас, можна сказати, до свого локального дна. Це ось ця наша зелена лінія.
Е, коли біткоін досягує цієї відмітки, з великою долею ймовірності він розвертається вже відповідно в сторону зростання. І коли досягує ось цієї червоної лінії, потім біткоін відповідно йде в свою таку, можна сказати, також середньострокову корекцію. Тому ми бачимо, що перейшли ми нижче даної зеленої відмітки і зараз будемо пробувати пробитись вище. І відповідно, е, як бачимо, що потенціал зростання залишається досить великим, і я думаю, що біткоін може пройти в середньостроковій або в локальній перспективі до сімдесят тисяч доларів. Тим більше зовсім скоро буде запущено спотовий ефір і ті еф. Це відповідно будуть нові кошти заходити в ринок, в ефір і в альткоїни також. Також давайте перейдемо в наш телеграм-канал CryptoBusiness. Обов'язково підписуйтесь, посилання є в описі. Тут ми публікуємо багато цікавих новин для вас. Як ми бачимо, що кити в нас купляють біткоін найшвидшими темпами з квітня двадцять третього року. Тобто зараз відбувається досить сильне накопичення, тому що я вважаю, що ми знаходимося на середині бичого циклу і знаходимося, можна сказати, в такій додатковій зоні акумуляції. Після чого, відповідно, вже буде вихід в повноцінний бичий ринок. Якщо ми розглядаємо метрику дворічний мультиплікатор ціни по біткоїну, то ми бачимо чітко, що біткоін зараз перебуває всередині свого бичого циклу і знаходиться в такому боковику, в якому відбувається додаткове накопичення, після чого, звичайно, що я буду очікувати вихід з даної зони і рух вже повноцінний бичий цикл зростання по біткоїну і, відповідно, по всьому криптовалютному ринку. Це може стати вже цієї осені, а може, відповідно, цей ріст стартанути по біткоїну і вже на початку двадцять п'ятого року, тому що пік ціни по біткоїну очікується на середину, кінець двадцять п'ятого року. А зараз давайте будемо переходити на одноденний таймфрейм і переглянемо ситуацію тут. Відповідно, яка в нас ситуація, щоб ми розуміли локальну картину і що може бути далі. І також будемо переглядати всі альткоїни на одноденному таймфреймі. Як ми бачимо, що капіталізація криптовалютного ринку на сьогодні в нас досить непогано зросла, і відповідно бачимо, що вже присутній сигнал, який нам каже, що в локальній перспективі може бути корекція. Досить непоганий ріст відбувся з даних відміток, тому я думаю, що може бути невелике зниження і відповідно після чого я би очікував далі зростання до два і п'ять трильйона. Біткоін на одноденному таймфреймі також бачимо, що індекс ар ес ай знаходився внизу, були присутні сигнали на е, зростання, також на графіку був присутній сигнал на зростання, ми показали досить такий імпульсний ріст. І зараз у нас присутній вже сигнал на корекцію в локальній перспективі. Тому я думаю, якщо дивитися ситуацію локально, то такі відмітки, як шістдесят дві тисячі вісімсот шістдесят три тисячі доларів, тут у нас може бути зупинка, відповідно також можлива невелика корекція, після чого також в середньостроковій перспективі я буду очікувати, що біткоін в нас буде рухатись до своїх відміток сімдесят тисяч доларів.
А зараз давайте будемо переходити до альткоїнів і розглянемо монету ефір. На сьогодні монета торгується три тисячі триста п'ятдесят доларів. Як я і казав у наших минулих відео, що, е, в локальній перспективі монета може показати ріст до наших таких хороших сильних відміток, це три тисячі триста п'ятдесят — три тисячі чотириста доларів. Як ми бачимо, тут два сигнали в нас на зростання, досить, е, добре відпрацювала. Монета ефір прийшла до сильних зон спротиву, і в локальній перспективі я думаю, що тут може бути зупинка, можливо, навіть невелика корекція, відкат. Після чого, відповідно, коли запустять спотовий ефір і ті еф, я думаю, що кошти будуть заходити в монету, і монета буде вже показувати ріст в середньостроковій перспективі. Тоді, е, може початись також і альткоін сезон. Наступна монета Solana сьогодні торгується по сто п'ятдесят два долари. Досить непогано монета зросла з відміток сто тридцять доларів. Е, також бачимо, що тут у нас був сигнал на продовження росту. Зараз ми прийшли до наших сильних зон спротиву. Є в нас відповідно сигнал на корекцію, тому з даних відміток тут може бути зупинка, і в локальній перспективі думаю, що монета може, е, е, коригуватись і відповідно знаходитись в такому своєму боковику. Це, можна сказати, таке буде додаткове накопичення, і, е, хороше зростання може відбутись по всім альткоїнам тільки тоді, коли в нас стартане альткоін сезон. Я думаю, що це можливо тільки тоді, коли в нас буде вже запущено спотові торги по монеті ефір. Монета дот на сьогодні торгується по шість і три долари. Тут в нас, як бачимо, е, ніяких сигналів немає, тому що монета торгується в такому своєму боковику. Це все похоже на таку ще потужну зону додаткової акумуляції та накопичення. Е, якщо дивитись монету дот на тижневому таймфреймі, то там накопичення триває з двадцять другого року. Ось так виглядає накопичення по монеті, е, дот на тижневому таймфреймі. Воно в нас в такому боковику наку-, монета накопичується з двадцять другого року, тому я думаю, що по монеті буде сильний імпульсний ріст, але тільки тоді, коли в нас відповідно стартане альткоін сезон. Думаю, що перша хвиля росту в нас буде до відміток вісімнадцять-двадцять доларів і відповідно далі можлива зупинка та невелика корекція. Після чого також буду очікувати продовження зростання по монеті дот, тому що накопичення є досить хороше, досить потужне. Відповідно, я думаю, що реалізація цього накопичення також повинна відбутись і повинен, е, бути досить хороший та потужний ріст по монеті дот. Переходимо далі. Монета Near Protocol, одноденний таймфрейм. Як ми бачимо, що монета знаходилась, в принципі, на своєму дні по індексу ар ес ай. Також в нас було, було багато сигналів на продовження зростання. Е, ми бачимо, що, в принципі, зараз відбувся також досить непоганий ріст до наших сильних зон спротиву на одноденному таймфреймі. І поки що ми бачимо, що є сигнал на корекцію. Тому з даних відміток, я думаю, що монета Near Protocol також може скоригуватись. І, відповідно, в такому боковику ще якийсь проміжуток часу, е, накопичуватись, коли до цього моменту, поки розпочнеться альткоін сезон.
Наступна монета Avalanche торгується на сьогодні по двадцять шість і вісім доларів. Як ми бачимо, що монета також, е, торгується, можна сказати, в такому своєму додатковому накопиченні, додаткова, е, зона акумуляції, і відповідно після цієї зони акумуляції також очікую імпульс на ріст. Зараз перейдемо на тижневий таймфрейм по монеті Avalanche і переглянемо ситуацію там. Картина по монеті Avalanche на тижневому таймфреймі виглядає наступним чином. З зони акумуляції ми вже вийшли, показали першу хвилю зростання. Зараз у нас відбувається друга хвиля корекції і відповідно, коли розпочнеться альткоін сезон, будемо очікувати третю хвилю зростання по монеті Avalanche. І орієнтуємо, що в третій хвилі ми дійдемо до наших минулих А Т Х. Це у нас діапазон сто двадцять - сто п'ятдесят доларів. Ось така ситуація та огляд ринку на сьогодні. Якщо відео вам сподобалось, було корисним, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео, а також пишіть ваші думки в коментарях під цим відео.